Ваша собака агресує саме на ту собаку, яка в минулому її покусала? Ваша собака гавкає на дзвінок, на гостей, на будь-які звуки? Ваша собака агресує навіть на вас? Всі ці дії вона робить не тому, що в неї в минулому щось погано було, або вона боїться людей, або вам мстить. Вона робить це тому, що це її норма поведінка з вами. Тобто ви її навчили так взаємодіяти з вами. Це ваші відносини. Наприклад, це те, що ви робите собаці зауваження за щось, а вона навіть хвоста не опускає. Гірш за все, вона ще й у відповідь на вас ричить, гавкає або агресує. Другий індикатор — це те, що собака може робити з вами такі речі: ставити лапи, кусати, гавкати, ричати, навіть в ігровій формі. Якщо ви це дозволяєте, на жаль, ви для собаки слабка людина, так само, як і інші люди і собаки. Тобто для собаки тепер норма відноситись до вас так нагло і до інших учасників соціуму. Третій індикатор — це те, що ви використовуєте замість ні команди сидіти, лежати, чекати місце, або дуже часто використовуєте іграшки як кидання або перетягування, або використовуєте часто похвалу за те, що собака робить правильно, і ви за все підряд її хвалите. Рішення просте: ругайте заставити лапи кусати, гавкати, ричати до вас, це неприємливо. Друге, перестаньте кидати, перетягувати іграшки. Третє, перестаньте використовувати команди сидіти, місце, лежати замість ні. Перестаньте собаку хвалити за все підряд, що вона робить правильно.